Привіт, YouTube! У цьому відео хочу показати вам, як встановити безкоштовну нейромережу Stable Diffusion на комп'ютер. Stable Diffusion – це нейромережа, за допомогою якої можна згенерувати зображення з тексту і отримати повноцінне відео. Але головна перевага цієї нейромережі, що вона є абсолютно безкоштовною. Для встановлення Stable Diffusion нам необхідно в першу чергу встановити Python. При встановленні я використовував версію три десять шість, вона повністю робоча. До речі, посилання на всі матеріали є під цим відео або у мене на каналі. Натискаємо Download, вибираємо файл під вашу операційну систему, натискаю Зберегти. Після завантаження запускаємо файл і встановлюємо його. Перевіряємо, щоб адреса виглядала так само. Ставимо галочку сюди і запускаємо установку. Йдемо далі. Із сайту GitHub завантажуємо архівом усі ці файли і потім розпаковуємо. Далі на цьому сайті нам знадобиться файл ві один п'ять, який ми також завантажуємо. І заключний файл завантажуємо з цього сайту Git. Тиснемо Зберегти і чекаємо закінчення завантаження. Встановлюємо Git, ставимо скрізь галочки і просто тиснемо Далі постійно. Після закінчення завантаження перекидаємо завантажений раніше файл ві один п'ять до папки Stable Diffusion. Шукаємо папку Models, Stable Diffusion і встановлюємо цей файл. Перейменовуємо його на Model. Залишилося найпростіше. У папці Stable Diffusion запускаємо файл webui user bat. Відкривається чорне віконце та йде установка. Необхідно дочекатися закінчення завантаження, воно займає певний час, і після закінчення завантаження ви побачите таке віконце з адресою сто двадцять сім нуль нуль один сім вісім шість нуль. Копіюємо цю адресу та встановлюємо в адресний рядок браузера. У вас має з'явитися ось таке віконце із встановленою нейромережею Stable Diffusion на ваш комп'ютер. Тепер ви можете приступати до створення зображень. Якщо вам сподобалось це відео, дайте фідбек в коментарях, а я поки підготую для вас наступне відео, де розповім докладніше, як генерувати зображення в цій програмі і разом створимо щось цікаве. На цьому в мене все. Побачимось!